День. Як справи у вас? Як з аптекою? Ну, потрібна вона, не потрібна? Кого?
Сьогодні відвідав Харківську область, де запустили перший мобільний аптечний пункт, який буде їздити між 86 населеними пунктами і будуть відпускатись лікарські засоби. Для нас ключова мета, щоб цей мобільний аптечний пункт відпускав лікарські засоби за програмою «Доступні ліки». Ключова мета, яку підіймалась на останньому конгресі місцевих і регіональних влад, це зробити так, щоб кожен населений пункт мав доступ до програми «Доступні ліки». І ми, як Міністерство охорони здоров'я, спростили ліцензійні вимоги для розміщення аптек в сільській місцевості. Друге, дали можливість робити торгівлю на мобільних аптечних пунктах, і сьогодні на Харківщині такий поїхав. Третє, ми дали можливість відпускати лікарські засоби аптекам через працівників фельдшерсько-акушерських пунктів. І четверте, допрацьовуємо зараз механізм, до якого буде залучена Укрпошта, і тоді кожен громадянин України зможе організувати доставку лікарського засобу до свого місця проживання або до найближчого відділення Укрпошти. Також на Харківщині відразу й подивилися, як іде відбудова тих закладів охорони здоров'я, які були знищені російськими терористами. Поспілкувався з медичними працівниками, подивилися і озвучили проблеми, які потрібно вирішувати. В першу чергу треба поповнити запас автомобілів центрам первинної медико-санітарної допомоги, оскільки російські терористи досить велику кількість автопарку знищили. І будемо працювати з Харківською військовою адміністрацією над продовженням відновлення закладів охорони здоров'я, які, на жаль, знищили російські терористи.